Оє, складний туристичний ніж. І зараз буде його огляд. Вітаю! Сьогодні в нас на огляді туристичний складний ніж Grand Way. Ось такий. Давайте подивимося на нього зблизі. Так, він суцільно металевий. Накладки на рукоятці теж металеві. Ззаді є кліпса. Покриття як рукояток, так і самого леза клинка, так зване Black Stone Wash. Тобто це як Stone Wash, тільки чорне. Тобто, я так розумію, спочатку ніж анодується чорною фарбою, чорним покриттям, а потім над ним здійснюють процедуру Stone Wash. Це коли лезо, метал миють, так можна сказати, в лапках миють, тобто перемішують з дрібним камінням, з дрібною галькою, і метал набуває такої антиблискучої поверхні, як ми зараз бачимо. Дивіться, зблизі вам покажу текстурку. Оця текстурка називається Stone Wash. В даному випадку це Black Stone Wash. Фірма Grand Way. Так, який же метал використаний для клинка? Якщо вірити напису на лезі, то це 5 хром 15 молібден ванадій. Це кращий метал, ніж 3 хром 13, який використовується в більш дешевих клинках. Але тут є один нюанс. Я трішки як сказати, з недовірою ставлюся до написів, до даних стосовно недорогих ножів не занадто відомих фірм китайських, тому що насправді перевірити, чи тут 5 хром, чи 3 хром, чи будь-яка інша сталь, не представляється можливим. І це питання лише віри, тобто або ви довіряєте виробнику, або ні. Якщо деякі виробники, американські в тому числі, з іменем, то відповідно вони дорожать своєю репутацією і їм невигідно вводити людей в оману. Стосовно ж різних фірм, які не такі відомі, тут це лише питання вашої віри. Або ви вірите, або ні. Тому що в мене нема дома спектроскопа, або не знаю, якогось іншого аналізатора, щоб виявити, яка саме сталь тут використовується, чи є тут ванадій, чи скільки тут молібдена, тобто це не представляється можливим. Але напис такий, тобто, і це відповідає опису на сайті. Купував я на Розетці. 5 хром, 15 молібден, ванадій. Ось таким чином. Так, розглянемо далі, яким способом можна цей ніж викинути, розкрити. В даній моделі передбачено два способи. Це так звані шпеньки, штифти. Причому є і зліва, і справа. Тобто можна викидати ніж як правою рукою, так відповідно і лівою. Також в цьому ножі, в цій моделі передбачений асіст. Асіст відкриття, тобто всередині там схована пружина. І ось коли ми її закриваємо, то ми відчуваємо цю напругу цієї пружини. І вона допомагає нам викидати ніж. Тобто, в принципі, ви викинете його в будь-якому разі. Проблем тут немає. Тобто пружина вам допомагає, і він в будь-якому випадку відкривається. Окрім шпеньків, є ще так званий плавник або фліпер. Flip по-англійськи це і є плавник. Flipper. Отже, ось він. І дійсно він нагадує акулячий плавник або риб'ячий плавник. Ось. Фліпер. Він досить великий, тобто його можна досить зручно, і він не колеться, не гострий. Тобто досить комфортно ним відкривати ніж. Мені взагалі подобається, як він викидається, подобається звук, з яким він клацає при викиданні. Подобається його така зусилля, з яким треба його натиснути. І також те, як він зачиняється, закривається, теж досить приємне таке потуге відчуття. Тип замка запорної системи, запірної системи в цьому ножі – це не liner lock, як в більш дешевих моделях інколи ставлять. Ну, не обов'язково з лайнером локом це такі дешеві ножі, але тим паче часто з frame lock ом ножі більш дорогі. І саме тут стоїть frame lock. Тобто це повністю рукоятка переходить в запірну систему. Так називаємо frame lock.
Ось. Бачите, рукоятка плавно переходить в стопорний механізм, який блокує лезо і не дає йому зачинитися. Ось таким чином. Так, по кліпсі. Кліпса присутня, досить туга. Але це на любителя, кому які подобаються, більш тугі чи менш тугі. Ну що ж, давайте проведемо тест на гостроту леза. Скажу лише, що цим ножем я вже користувався, тобто це ніж не з коробки, але користувався я ним небагато. І хоча тест і не буде максимально об'єктивний, тому що цей ніж не щойно придбаний, але тим паче давайте подивимося, після незначного користування, яка гострота леза. Поріжемо папір. Ну, скажу, непогано, тобто гострота та трішки закусує, але в принципі для цієї цінової категорії гострота непогана. Тобто, можна сказати, на четвірку. Ну, враховуючи, що я цим ножем вже користувався, але не різав ним нічого твердого. Отже, таким чином. В принципі, він зараз справляється з цією задачею краще, ніж деякі ножі, які з коробки я діставав, і вони різали більш тупо, ніж цей. Ну, ось таким чином. В принципі, гострота цього ножа досить непогана, я б сказав. І оця сталь, можливо, вона і правдива. Тут вказано, тому що вона більш тверда, ніж, наприклад, сталь 440, яку ставлять на найбільш дешевих ножах. І ніж сталі 3 хром 13. 5 хром 15, вона більш тверда. І, відповідно, значить, вона краще тримає заточку. Ось давайте поглянемо на лезо зблизька. Так, лезо рівне, без зазубрин, без дефектів видимих, досить симетричне. Ну, в принципі, ніж виготовлений доволі якісно зібраний. Ну, от є невеличкий люфт. Люфт такий присутній невеличкий. Ось, невеличкий люфт присутній. На жаль.
Давайте також подивимося, чи лезо стоїть по центру. Так, ну, лезо стоїть не зовсім по центру, але в принципі метал рукоятку не задіває. Тобто, ну, на грані, можна сказати, чуть-чуть би воно б вже задівало рукоятку. Ось, коли його викидати, відповідно, на лезі немає подряпин, бо якби воно закусувало ніж з краю, то були б якісь сліди. Ну, можливо, ось тут трошки видно, можливо, чуть-чуть воно цепляє рукоятку, але не критично. В принципі, в межах норми, тому що нема ножів, я бачив багато ножів різних, і, ну, не сильно дорогих, але тим не менше, так що прямо лезо стояло ідеально рівно, я не бачив. І навіть якщо спочатку воно стоїть рівніше, то потім ніж розробляється і все одно воно схиляється до одного боку чи до іншого. Тобто ось таким ось чином. Ніж красивий, мені подобається, як він виглядає. Ну, хоча, звичайно, це чисто суб'єктивна характеристика. І особливо мені подобається, як він вистрілює, тобто приємне таке відчуття, приємний щелчок, приємне клацання. І давайте ще зважимо ніж, подивимося, яка ж його вага. Так, вімкнемо ваги, вони досить точні, плюс-мінус 1 грам. Давайте закриємо ніж. Теж закривається з таким цікавим і приємним супротивом, що з клацанням. Так, покладемо на ваги. О-ля-ля, отже, вага ножа становить 173 грами. Що, в принципі, нормальний показник. Він не надто важкий, але з іншого боку, він приємно відчувається в руці, приємна така вага. Тобто, як на мене, якраз саме раз така вага для ножа. Тобто він не відчувається іграшковим, не надто легким, але в той же час не надто обтяжує руку. Тобто, в принципі, в цьому плані ніж мені подобається. Давайте ще раз переважимо. 173. Ну, отже, вага цього ножа офіційно вже 173 грами. Якщо його розложити, цікаво, чи поміняється. Ні, тобто 173 грами. Ось таким ось чином. Отже, це був огляд ножа Grand Way з покриттям Blackstone Wash та з сталлю, якщо вірити напису, 5 хром, 15 молібден ванадій. В принципі, за свою ціну нож гарний, і я, в принципі, рекомендую його до купівлі. Ось таким ось чином. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде більше контенту стосовно спортивного, околоспортивного обладнання і так далі. Дякую за увагу. До побачення.